Звягельське лісництво. Е, Сосни, е, ціна в зависимості від, від метража, е, два метри сімсот гривень. Е, В цьому году трохи подорожало, тому що виписка подорожала, бо лісництво об'єднали з київським лісництвом, і вже київські ціни, грубо говоря.
З Карпат, Івано-Франківщини. Довго стоять, не осипаються. Дуже гарна ялинка, вона як, ну, до Нового року не стоїть, це навіть може до кінця березня постояти. Вона не осипеться, вона може з- пожовкнути, але вона не осипеться. Така сама велика п'ятсот п'ятдесят гривень, трошки меншенька чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять найменше.